Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Тільки щоб цукерки не пом'ялися. Зайнято. Потім наберу.
Я так хвилююсь. Може, треба скасувати побачення?
Не переймайся, все буде добре. Це ж лише побачення.
А ось і ні. Це для мене дуже важливо. Це ж Назар.
А як він виглядає? Останнім часом ти тільки про нього й говориш.
Він мені дуже подобається.
Це зрозуміло. А що у тебе на голові?
Так, що це? Ти якась не схожа на себе.
У мене нова зачіска та нова сукня. Це все для нього.
Сподіваюся, це має сенс. До речі, ти дома снідала?
Що ви маєте на увазі?
Ну де вона? Вже має прийти. Ну знову зайнято. Ну з ким вона там розмовляє? Ти сказав, що тут можна щось купити поїсти. Тут багато всього, купи, що забажаєш. Хот-доги, бургери, морозиво, неподалік тут є кафе. Ти бачив, скільки там все коштує? У мене стільки грошей немає. Ти ж казав, що проблем з грошима не буде. І що тепер робити? Я так їсти хочу. Що він тут робить? І що у нього в руках?
Привіт! Що з одягом? Я тебе не впізнаю.
Ну, так треба.
Що у тебе там? Цукерки? Це для кого?
Це для неї. У мене побачення.
Серйозно, чому ти нам не сказав, хто вона така?
Неважливо.
І де вона? Хоч подивимось. Гарно?
Дуже, але вона спізнюється. У неї постійно зайнято.
А якщо вона не прийде? І цукерки даремно купив.
Якщо він тебе запросив на побачення, то значить чимось почастує. Наприклад, морозивом або цукерками.
Тільки не цукерки, я їх не люблю, особливо шоколадні.
Ти не проти, якщо ми прийдемо, осторонь подивимось? Цікаво, а що за Назар такий?
Тільки так, що він вас не побачив.
Де у вас зустріч?
У парку біля Дніпра о 12.
Так вже година дня.
Йо!
Він, напевно, її не дочекався і пішов. Ходімо подивимося, цікаво ж.
Смачні, напевно. І ціла коробка. Може, візьмемо по одній? Їх тут багато, все одно не помітить. Що ви робите? Ми всього пару з'їли. Тобі що, шкода для друзів? Вже півкоробки немає. Вибач, ми такі голодні. Вона все одно не прийде. Їж шоколад з нами.
Тепер у неї поза доступом.
Розрядився, і як це невчасно. Навіщо я з ними розмовляла?
Його тут немає. Тільки хлопці якісь сидять.
Вона прийшла.
Ну то йди, чого сидиш?
Як добре, що ти ще тут. А що це в тебе на обличчі?
Я купив тобі шоколадних цукерок і не дочекався.
Я все одно не люблю шоколад. Краще підемо прогуляємось.
Навіщо ви це зробили? З'їли всі цукерки.
То ми вирішили, що вона вже не прийде.
Запам'ятайте, дівчата завжди спізнюються, а вам, хлопцям, треба мати терпіння, щоб їх дочекатися.